Українська література другої половини дев'ятнадцятого століття в контексті розвитку тодішнього суспільства, культури і мистецтва. Історичні обставини. На літературу значною мірою впливають історичні обставини. Наше красне письменство другої половини дев'ятнадцятого століття поставало в умовах колоніального поневолення українських земель, які захопили Російська і Австро-Угорська імперії. Переслідування національних тенденцій зумовило специфіку української літератури. Найважливішою своєю метою письменники вважали пробудження і збереження в душах земляків національної свідомості, людяності, співчуття до знедолених, прагнення будувати вільне і справедливе суспільство. Під впливом різних культур поширеним явищем у той час була денаціоналізація, тобто втрата національних особливостей – мови, культури та інше. Селянство дотримувалося прадідівських звичаїв, традицій, а найголовніше – зберігало рідну мову. Отож основним об'єктом зображення і адресатом у літературі стає саме селянство. Таке письменство назвали народницьким або просвітянським. До найяскравіших представників цієї течії належать Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Грінченко, Старицький, Карпенко-Карий. Однак не тільки політична ситуація мала вплив на розвиток мистецтва слова. У середині дев'ятнадцятого століття відбулися якісні зміни насамперед у раціональній сфері людської свідомості. Саме тоді почала втрачати свої позиції механіка, наставав час електричної енергії. Науковці відкрили суттєві закони в галузі хімії і біології, а технічна думка збагатилася численними інженерними винаходами. Усі ці відкриття сприяли науково-технічній революції. Вона, без сумніву, не давала людині спокою, інтенсивно будила уяву та фантазію у творчих особистостей. На хвилі цих вражень у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році з'явився запис у щоденнику Тараса Шевченка, сповнений захоплення від винаходу Фултоном і Ваттом парового двигуна. «Ваше дитя в скорім часі пожере батоги, престоли і корони, а дипломатами і поміщиками тільки закусить. Те, що розпочали у Франції енциклопедисти, те довершить на нашій планеті ваше колосальне геніальне дитя». Уже через два десятиліття після того винахідник із Чернігівщини Кибальчич мудруватиме над кресленням апарата для польотів у космос. А Склодовська Кюрі відкриє один із радіоактивних елементів полоній.
Усе це змінювало картину світу, спонукало дошукувати першопричин буття. Ці нові віяння приваблювали й літературу, адже вона – одна з найдосконаліших форм пізнання світу. У цей період у красному письменстві утвердився новий напрям – реалізм, а на межі століть заявив про себе ще новіший – модернізм. З творчістю письменників-реалістів і модерністів ви ознайомитеся в десятому класі. Національне та загальнолюдське в літературі. У літературі цього періоду по-особливому постала проблема співвідношення національного і загальнолюдського. У чому її суть? Люди всіх часів і народів мають єдиний спільний надідеал – вершинну цінність життя. Людинолюбство, добротворення, свободу, духовну та фізичну досконалість, красу, справедливість, щастя. Це так звані загальнолюдські цінності. Однак кожна нація йде до цього ідеалу власним шляхом, бачить його зі своїх позицій. Отже, загальнолюдське може існувати лише у формі національного. Точно сформулював цю ідею класик польської літератури Міцкевич. Ми переконані, що не можемо інакше служити Європі і людству, як тільки служ... служачи вітчизні нашій, Польщі, що тільки тією мірою, якою ми будемо корисні польській справі, можуть скористатися нами Європа і людство. Оскільки національне є формою втілення вселюдського, то кожен високохудожній твір вирізняється національним колоритом, національним характером автора та його народу. Національний характер виявляється в тематиці твору, у відображенні в ньому історичного минулого чи сучасного життя, побуту, звичаїв народу, його мови, особливостей світобачення, своєрідності образного мислення тощо. Досить сказати, що в різних народів дуже відмінні системи словесної символіки. Так доводять народознавці, у російській поезії була б неможливою пісня про рушник Малишка, бо в Росії рушник – це всього лише предмет побуту. Назва «Пісня о полотенце» здатна викликати хіба що посмішку. В українського ж народу рушник – це поетичний символ життя в усій його багатогранності. З вишиваним рушником пов'язане все життя українців від створення родини до смертного часу. Тому у вірші Малишка йдеться про те, що на вишиваному рушнику оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Або інший приклад. В українському фольклорі й письменстві символом кохання, дівочої краси є калина. У німецькій же культурі ця рослина нейтральна, а символом кохання є бузина, яка в побуті українців має відтінок чогось комічного. На городі бузина, а в Києві дядько. Сокіл в українській символічній свідомості – гарний молодий козак, а в німецькій – лихий парубок, який спокусив і покинув дівчину.
З огляду на все сказане, які ж критерії національної належності письменника? Щоб відповісти на це запитання, треба пам'ятати, що націю творять два чинники. Спільний національний менталітет, тобто національна душа, психологія, що виростає зі спільної міфології, і породжена менталітетом єдина мова. Ці ж дві ці ж два чинники, як причина і наслідок, зміст і форма, визначають належність митця до цієї чи іншої нації. Щоправда, у протиприродних умовах імперії, коли над національною, найрозвинутішою і усіляко заохочуваною стає мова панівної нації, а мови націй поневолених зневажають, а то й забороняють, нерідко трапляється інший варіант. Митець уже пише чужою мовою, але ще зберігає рідний менталітет. У такому разі визначальним залишається все-таки зміст, а не форма. Культурно-просвітницька діяльність громад. У середині дев'ятнадцятого століття, коли розпочався новий етап національно-визвольного руху в Україні, було утворено громаду – напівлегальний гурток української інтелігенції та патріотично налаштованого студентства. Перші товариства громади виникли в Києві та Петербурзі, згодом у Харкові, Одесі, Полтаві, Чернігові, Львові, Тернополі і інших містах України. Їхніми засновниками були Антонович, Костомаров, Куліш, Лисенко, Старицький, Чубинський. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у Відні Пулюй заснував громаду, яка з назвою «Січ» проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Перша українська громада, заснована тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в Петербурзі, була організацією, що сприяла розвитку освіти, свободі літературного слова, формуванню національної свідомості. На цих ідеях було створено перший в імперії український часопис «Основа», з яким пов'язали свою діяльність Білозерський, Костомаров, Куліш, Шевченко та інші. Осередком національно-культурної роботи в сімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття стала Стара громада, Київ, членами якої були Антонович, Драгоманов, Жи... Житецький, Нечуй-Левицький, Лисенко, Рильський та інші, майже сімдесят осіб. Так розпочався рух, що став одним з основних духовних витоків відродження України. Російське самодержавство відповіло на це пожвавлення Емським указом тисяча вісімсот сімдесят шостого року, що забороняв друкувати літературу українською мовою в Російській імперії та ввезення її з-за кордону. Це остаточно підривало підвалини законної діяльності громадівців.
Велику роль у розвитку української культури відіграв часопис «Київська старіна», у якому було широко висвітлено історію українського козацтва, національно-визвольних і державотворчих змагань українського народу. Журнал відіграв важливу роль у розширенні історико-краєзнавчих, топографічних, демографічних досліджень в Україні. Часопис видавали на пожертвування громадівців і меценатів, а також коштом передплатників. Рятуючись від репресій влади, частина діячів мусила виїхати за кордон. У журналі «Громада», що виходив друком у Швейцарії, Драгоманов узагальнив погляди громадівців і виклав програму українського руху «Демократизм, європеїзм, культурництво, еволюційність». В останній третині дев'ятнадцятого століття місто Львів стає центром культурної, освітньої та наукової діяльності. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році тут засновано Товариство «Просвіта», у тисяча вісімсот сімдесят третьому році – Наукове товариство імені Шевченка. У Львові друкують журнали «Правда», «Зоря», газету «Діло», у яких публікують свої твори письменники з усієї України. За найактивнішої підтримки Івана Франка і Павлика виходять друком журнали «Громадський друг», «Життє і слово», «Світ». Незважаючи на різні заборони, громадівці все одно відігравали помітну роль у житті суспільства, будучи згустком інтелектуальних сил, центром осмислення суспільного розвитку і осередком майбутніх масових рухів. Поезія, драматургія, особливості реалістичної прози. Літературний процес сімдесятих-дев'яностих років дев'ятнадцятого століття характеризується інтенсивним розвитком прози. У цей період розквітає талант Івана Нечуя-Левицького і Панаса Мирного. Збагачують українську літературу своєю творчістю Старицький, Грінченко, Кониський, Олена Пчілка, Кобринська, Павлик. А наприкінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття заявляє про себе як прозаїк Іван Франко. На поетичній ниві найпомітнішими ліриками були Франко, Грабовський, Щоголів, Манжура, Самійленко. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році побачила світ збірка громадянської лірики Франка «З вершин і низин». Вона стала після Кобзаря Шевченка другим найвизначнішим явищем в українській поезії. На початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття знову пожвавилося театральне життя.
У Харкові, Києві, Полтаві, Кременчуці за ініціативи Кропивницького й Садовського глядачі побачили кілька українських вистав, у яких зіграли актори російської трупи Ашкаренка. А тисяча вісімсот вісімдесят другого року Кропивницький створив у Єлисаветграді українську професійну трупу, до складу якої ввійшли Заньковецька та Тобілевичі, Садовський, Садовська-Барілотті, Карпенко-Карий, Саксаганський. Ця професійна трупа дістала назву «Театр корифеїв». До театральної справи багато сил доклав і відомий український драматург Старицький, який за власний кошт придбав гардероб і декорації для театру. Розвиток реалізму, натуралізму, пізній романтизм. На зміну романтизму Гулак-Артемовський, Гребінка, Забіла, Петренко, Шашкевич. У художню літературу, малярство і інші види мистецтва приходить реалізм. Хоча попередній напрям здавався неохоче. У письменстві до дев'яностих років дев'ятнадцятого століття продовжувала існувати, щоправда в затінку, школа пізніх романтиків – Щоголів, Глібов, Руданський, Стороженко. Крім того, майже в усіх реалістів знаходимо щиро романтичні твори або мотиви. Оповідання «Максим Гримач» Марка Вовчка, роман «Князь Єремія Вишневецький» Нечуя Левицького, історичні драми Старицького, Грінченка тощо. Зрештою, уже та обставина, що митець, незважаючи на всі перешкоди, писав українською, засвідчувала його національну романтику. До речі, зауважимо, коли у Франції ще наприкінці двадцятих років дев'ятнадцятого століття реалізм був започаткований Оноре де Бальзаком, у Росії досягнув розквіту вже в другій половині сорокових років, то в Україні він з'явився лише на межі п'ятдесятих-шістдесятих років дев'ятнадцятого століття. Що таке реалізм? Первісно, з вісімнадцятого століття, слова «реаліст», «реалізм» у повсякденному мовленні означали тверезий, практичний тип мислення, на противагу ідеалістичному мрійливому. Наприкінці двадцятих років дев'ятнадцятого століття термін «реалізм» починає вживати французька критика щодо нової школи у літературі, на відміну від літератури ідей, класицизму і літератури образів, романтизму. Суть реалістичної манери письма точно визначив один із найвідоміших її майстрів – Іван Нечуй-Левицький. Реалізм чи натуралізм у літературі потребує, щоб література була откидом правдивої, реальної жизні, похожим на откид берега в воді, з городом чи селом, з лісами, горами й усіма предметами, котрі знаходяться на землі. Реальна література повинна бути дзеркалом, у котрому б отсвічувалася правдива жизнь, хоч і тонка, похожа на мрію, як сам отсвіт.
Реалізм – послідовна протилежність романтизму. На кожну тезу попереднього стилю він відповів антитезою. Письменники-реалісти зосередилися на найзлободенніших, хоч і прозаїчних, проблемах повсякдення. Досить глибоко і різнобічно дослідили матеріальну грань світу та людину як суспільну і біологічну істоту. Але й виявили традиційне впадання в крайнощі, вузьке світорозуміння. Якщо романтик зосереджував основну увагу на внутрішньому світі людини, а отже і на інтимному, родинному, духовному, містичному, то для реаліста стає визначальною проблема взаємин людини й суспільного середовища, впливу соціально-економічних обставин на формування характеру особистості. Визначальні ознаки реалізму. Пізнавальне, аналітичне сприйняття і розуміння світу, дійсності, замість інтуїтивно-чуттєвого, характерного для романтиків. Пояснення формування характеру, вчинків героя насамперед через його соціальне походження та становище, а також через умови повсякденного життя. Увага до вивчення людської душі, але заглиблення в психологію обмежене, оскільки реалісти вважали, що душевний світ героя зумовлений його походженням, вихованням, суспільно-побутовим оточенням. Прагнення до об'єктивності й достовірності відображуваного, а звідси правдивість у зображенні деталей, перевага епічних, прозових жанрів у літературі, ослаблення ліричного струменя мистецтва. Принцип точної відповідності реальній дійсності усвідомлюється в цьому стилі як критерій художності, як сама художність. Типізація, тобто знаряддям дослідження і відтворення світу, стає тип, у романтизмі ним був символ. Тип – це образ, у якому поєднано найхарактерніші вияви певної групи явищ. До найвидатніших зарубіжних письменників-реалістів належать французи Оноре де Бальзак, Золя, Ролан, англієць Дікенс, росіяни Достоєвський, Толстой, американець Марк Твен та інші. Митці різних націй збагатили цей напрям своїми неповторними варіантами. Який же український варіант реалізму? Реалістичний тип світосприйняття надто чужий нашій літературі, емоційній, романти... емоційній романтичній українській душі. Тому наш реалізм вирізнявся специфічними емоційно-сентиментальними ознаками.
У вітчизняній літературі другої половини дев'ятнадцятого століття найяскравіше представлений побутово-просвітницький реалізм. Його видатні творці – Марко Вовчок, Свидницький, Панас Мирний, Нечуй-Левицький, Карпенко-Карий, Кропивницький, Старицький, Грінченко, а також Іван Франко і Коцюбинський у своїй ранній творчості. Представники цієї течії в основному досліджували родинні, виробничі, соціальні стосунки героїв, зосереджувалися на морально-етичній проблематиці, показуючи вади суспільства. Вони наголошували, що, що шлях до пора... до порятунку – це духовне вдосконалення, освіченість, культура, добропорядність. Яскравою ознакою течії є, зокрема, етнографізм, докладне змалювання національного колориту українського народу, побуту, звичаїв, обрядів і вірувань. У вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття частково простежується ще одна течія – революційний реалізм. Її представники заперечували еволюційний розвиток суспільства, духовне вдосконалення людини як необхідну передумову соціально-економічних, політичних змін. Натомість вони цілком підпорядковували свою творчість пропаганді значення економіки, провідної ролі пролетаріату в суспільстві, ідеї пролетарського інтернаціоналізму, насильницької збройної зміни суспільного ладу, фізичного знищення панівних верств. Послідовними революційними реалістами були Грабовський, Павлик, а також Франко, Леся Українка у деяких ранніх творах. Досить помітно утвердився в українській літературі натуралізм. Натуралісти намагалися через використання здобутків природничих наук пізнати і відтворити істинну, реальну картину буття. Твори натуралістів нагадували клінічні документи, історії спадкових хвороб, протоколи судової експертизи. Це були спроби перетворити художній твір на точну копію факту. Основним засобом у цьому стилі став опис. Як слушно зазначала Леся Українка, за правдою факту натуралісти не бачили художньої узагальненої правди і перебували під гіпнозом факту. Найвиразніші ознаки натуралізму. Знижене трактування традиційних сюжетів. Зумисна вульгарність стилю автора й мови героїв. Непричетність, байдужість автора до зображуваної дійсності. Потужний та гострий сатиричний струмінь. Широка панорама сучасного життя в його технічних, побутових, професійних аспектах.
Підкреслення повної залежності характеру вчинків героя від його генетичних коренів і фізіологічно-інстинктивних особливостей. Розкриття найтемніших фізіологічних сторін людської душі. Ознаки натуралістичного стилю помічаємо в романі Панаса Мирного «Повія», прозовому Бориславському циклі Івана Франка та інші. Першим теоретиком реалізму вважають французького художника Гюстава Курбе тисяча вісімсот дев'ятнадцятий – тисяча вісімсот сімдесят сьомий роки. Він не обмежувався простою імітацією реальності, а намагався осягнути істинну природу речей. Художники-реалісти почали зображати простих робітників, селян, бідноту й жебраків, що суперечило тодішнім уявленням про справжнє мистецтво. Не випадково цей стиль набув поширення в Європі після бурхливих соціально-політичних подій тисяча вісімсот сорок восьмого року. Курбе – учасник Паризької комуни. Улюблені мотиви художників-романтиків – любов до екзотики, одухотвореність і прагнення до прекрасного – тепер витіснялися реаліями повсякдення. Митець писав свої роботи в темних і сумних тонах. Найвідоміші твори митця – «Жінки, що просіюють зерно», «Похорон в Орнані», «Каменярі». Аполлон Мокрицький, тисяча вісімсот десятий – тисяча вісімсот сімдесятий рік. Український та російський живописець, академік Петербурзької академії мистецтв. Народився в місті Пирятині, тепер Полтавська область. Навчався в Ніжинському ліцеї. Потім виїхав до Петербурга, де став вільним слухачем Академії мистецтв. Був учень, учнем Венеціанова та Брюллова. Працював в Україні, пізніше поїхав до Італії. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому – тисяча вісімсот сімдесятому роках професор Московського училища живопису, скульптури і архітектури. Мокрицький був другом Шевченка, брав активну участь у викупі поета з кріпацтва. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.